Нічого вже не зробиш.
ちゃんと来てくれたのね、桐生さん。
Рада, що ви все ж таки прийшли, Кірю-сан.
あまり長いはしない。
Я надовго не затримаюсь, лише поки чоловік на ім'я Тачібана не зв'яжеться зі мною, а ти часом дякую.
立花 の連 絡がつかない。そ れ までの間。
Тим часом.
もちろん。
Звичайно, сідайте.
座って。とに かく頭の 傷手当てしなきゃ。
Нам треба подбати про вашу рану.
レーナ、
Рейно, ви не чули раптом, з Нішики нічого не сталося?
錦がどうしてるか知ってるか？
風間組の事務所に 詰めて るみたい。
Гадаю, він зараз в офісі сім'ї Кадзами.
さっ き も出入りしてる の見かけた。
Я не так давно бачила його. Він виглядав дуже засмученим.
な んだかすごく怖い顔してたけど。
そうか。
Зрозумів.
ならよかっ
Радий це чути.
傷、そこまで深くはないみたい。
Поріз, здається, не надто глибоким.
消毒だけするわ。
Я промию його.
た。ああ。
Ага.
Ага. Мені нравиться, як вони кажуть. А.
さっき、桐生さん、錦 山君と兄 弟の縁を切ったって言ってたよね。
Раніше, Кірю-сане, ви згадували, що розірвали братерський зв'язок з Нішик'ямою Куном.
それって、彼を巻き 込みたくないからなんで しょ？
Це ж для того, аби вберегти його, так?
今の俺は、東條組全 員に追われてる。
Наразі за мною женеться вся сім'я Доджіми. Буде краще, якщо він не матиме зі мною нічого спільного.
関わんなよ。
そんなことだと 思った。
Я так і думала. З вас обох дует ще той.
結局あなたたちって、お互いを自分の身以上に思ってる。
Ви обидвоє хвилюєтесь один за одного більше, ніж за самих себе.
錦山君はうちに来 るとき、いつもあなたのことを楽 し そうに話してた。
Щоразу, коли він тут, Нішик'яма-кун з посмішкою на лиці розповідає історії про вас двох.
私にはそ んな仲間が い ないから、すごく羨ましい。
У мене ніколи не було настільки близького друга. Заздрю йому.
何にしても。
Навіть так, я не хочу бути йому тягарем важчим, ніж уже став.
俺はこ れ以上あいつの荷物になりたくね
Тун-тун-тун. Ця пісня до сих пор во всіх частинах.
え。兄弟を 苦しめたくない。
Я зробив достатньо, не хочу більше кривдити брата.
Ну, підходяча пісня, скажу так.
あのね、桐生さん。
Знаєте, Кірю-сане, думаю, вам варто знати, що поліція теж вас розшукує.
一応 知らせとくけど、あなたのこ と警察も探してる。
Охренеть.
Угу.
今日この店に刑事 が来て、あな たに話 を聞きたい。
Сьогодні заходив детектив, казав, що хоче поставити вам кілька питань.
Невже Макото Дате появиться?
О, боги.
考えたことある？
Припускайте, хто він?
Чому?
どうやら時間 切れってことらしい。
А, чому?
Ага, схоже, мій час вичерпано.
時間切れ？
Час вичерпано? Про що ви?
俺には殺しの濡れ 衣が着せられて、
Мене звинувачують у вбивстві, у стрілянині, що сталася на пустій ланці.
空 の一坪に出た。それを立花が殺に手を回し、俺への捜査 を抑えてくれて、
Тачібана посмикав за ниточки, аби стримати поліцейських, щоб ті мене не шукали. Однак ця поблажка закінчилась.
その言う。
でも、濡れ衣っていうことは。
Але ви кажете, що звинувачують, тож...
ああ、俺は 殺 してない。
Так, я цього не робив. Це все велика підстава.
はめられたんだ。
Альо, це хто?
桐生さん、誰か来る。
Кірюсане, хтось прийшов.
今の時間、も うエレベーターは動かな い はずなのに。
Так пізно ніхто не мав би користуватися цим ліфтом.
奥の部屋に隠れ。
Ховайтеся у підсобці. А в неї аптечка стоїть. Може, сховала би хоч. Ой-ой-ой!
Оу.
どう
Ви за кого маєте сім'ю Доджіми, жіночко? Вилазь, Кірю! Ми цю місцину весь час панькали, бовдуре. Годі ховатись за спідницею і будь мужиком. Я мужик.
Кірюсане, ні! Тікайте!
От і наш пацієнт. Клич сюди всіх, до єдиного.
Ай-яй-яй.
Слухайся.
すまねえ、レイナ。
Пробачте, Рейно.
やっぱり俺、ここに来ちゃいけなかった。
Не варто було мені сюди приходити.
桐生さん。
Кірюсане!
В цім світі тобі більш нікуди йти, Кірю.
Та що? Просто треба всіх вибити, та й все.
Та ми зараз розмотаємо
Пару
цей бар.
попільницю їх мутуз, давай, давай. <laughs> Вау! Ти дивись!
Ага.
Вона сидить просто в углу.
桐生さ
Кірюсане!
Пробачте, що влаштував тут безлад, Рейно.
店やらしてすまん。
Це все моя провина.
すぐにこいつらの仲間が集ま ってくる。
Їх у будь-яку мить може бути тут більше, я мушу йти.
ん。待って、警察を呼ぶ。
Стійте, я викличу поліцію.
逮捕されるかもしれないけど、それでも警 察員なら殺さ れない。
Може, вони вас і арештують, але принаймні ви будете живі.
無駄だ。
Ніфіга.
Боюся, що ні.
ヤクザがここまでやるからには、殺が来たとこで
Якщо Якудза дійшла до
Так далеко.
引き打ち。
так далеко, кілька лягавих їх не зупинять.
俺を始末す
Вони не відчепляться, допоки я живий.
そんな。
Тоді ви більш ні у кого не можете попросити допомоги?
誰か 他 に助けは いないの？
る。いれば、あんたにも迷 惑はかけず に済む。
Якби міг, то не втягнув би вас у це.
迷惑だなんて。
І ви нікуди мене не втягували.
じゃあ、迷惑ついでに一つ頼まれたか。
Тоді чи можу я випробувати долю і попросити про ще одну послугу?
え？
Ге?
こいつを、錦に渡 してほし
Прошу, передайте це Нішики.
これは。
Це?
それを渡して、
Щойно передасте, скажіть йому, що я не хочу, аби він намагався помститися за мене.
俺のために復讐するのだけ は やめろと。
Хай що б не сталося, якщо він перейде дорогу сім'ї, то опиниться в такому ж становищі.
俺の二の舞になる。
桐生さん。
Кірюсане! Кірюсане! Не!
Не кричи мені на вухо.
<laughs> Нет! Капець. Все, срака. Нам нема де йти. Йой! Що всі одинаково вдіті?
Тікати нікуди, Кірю. Це правда. Але принаймні я знаю, що буду не сам, коли затягну вас усіх з собою.
こ んだけ道 連れがいりゃ、寂しい思いしない。
Ти ідіот? Сюди йдуть ще більше наших. Вертись як хочеш, але єдиний, хто попаде сьогодні в пекло, це ти. Ну що, нападаємо?
Нєп. А в нас нема ніякого оружия.
Оружие.
Ой-ой-ой, почекай, що так багато людей.
Оружие, оружие.
Ого. Це що, лазерний меч? А!
А, що?
Ото розове.
Прототип фотонного меча.
Ого! Ого! Ай-яй-яй! Нормально вроде, не?
Угу.
Ой! Нет!
А.
Ой-ой-ой! Ти бачиш це?
Да, лупив.
Офігеть! Він з ножом! Готуй його першим. Ай. А той вообще з катаною. А. Там якийсь був удар, який вибиває оружие.
Ну, давайте. Так, ладно.
Оу.
Бем.
А якщо взяти той удар 4+, це на...
О. Який ще 4 плюс?
Ну там, де 4+ противника. Це на них не спрацює, їх забагато.
Ну що ж. І мені треба мати full HP.
Ай. З цим пул хп. Хоча б бита. О.
Бум.
Бем!
Там ще одна валяється.
Та у мене вже ножик є.
О, нож теж покатить. А, ми нікого не вбиваємо.
Вообще нікого.
Вообще ні. Це просто смертельна ножова рана, але ми не помремо. У.
Ах ти ж
А! В нього шокер! Ото золото.
собака.
О, він злий. <laughs> Ножом.
Ножом втикнув.
Що всі розмотузяні? Всьо.
Не може бути. Та він не людина.
Він не людина. Ого. Стралися. Ну все. <laughs> Просто спокійно собі пішов.
Ага.
Ой-ой-ой. Ще чуваки, але вони вже получше вдіті некоторі. Йо! Ще з двох сторон. Чекай, чекай.
Ну що ж.
І нішики тут.
Ой, і це і слева. Я не пам'ятаю, як звати. Га.
Авано.
Пертий же ти, сучий син, так? Але ти мав би знати, що все так обернеться.
Всі три.
Та діло в тому, що етап з пустими прогнозами вже пройдений.
Погрозами?
Авано.
立花の居所は後で
У нас досхочу часу вибивати з тебе інформацію про хованочку Тачібани, хоча це тебе все одно не врятує. Братан, всі почесті можеш забирати собі, але ламати його буду тільки я.
А ти задрав, дядько.
Кірю, як гадаєш, де зараз Тачібана, поки ти покривав
ここんとこ
Покривав.
його сраку весь цей час? Ні писку від нього не чути. Забили вони на тебе, братчику.
風間の頭
Видно, Кадзама теж просто сидітиме і дасть тобі вмерти.
報われねえな。
Хрінова угода, чи як скажеш. Люди нині такі бездушні.
М.
Тачібана буде тим, хто дістане постулатку, і тоді пітніти доведеться вам.
Отож.
俺はどんな目に遭おう。
Старайтеся скільки хочете, але Тачібану я вам не здам.
立花 の今ここで追い詰められて
Добре подумай, чи справді той, кого загнали в кут, це я.
知ったふうな口聞くんじゃねえ。
Таке викабелювання вилізе тобі боком, хлопче.
任せとけ、
Дай мені з ним розібратися, брат.
俺がすぐに黙
Я стулю йому рот.
たっぷり
Цього разу я добряче розважуся, Кірю.
Вам же ж не стулити. Вам же ж не стулити роти треба, а розв'язати, вельо. Лейтенант сім'ї Доджіма клан Тоджо.
Дай суке!
Він же бився з ним.
Сраний дай суке!
Досить. О, ого. Нормально.
Що ти там хочеш мені, блядь? На!
Він хотів рота тобі затулити. Я знаю, що він хотів зробити.
На!
<laughs> Але в нього не вийде.
Соснути він тільки хоче.
<laughs>
Ах ви ж суки! Чуєш ти? По!
Ва, ти що? Оце з польота в морду. У!
На тобі ще ножкою. На, на, на. О, чайник.
О, що це, що це? Чайник?
Да. Щас я тільки наберу хід, якщо зможу, конечно, тому що цей гнидота мене достає.
Ай. Та не то.
Та ні, не то, я взяв, зробив не то.
Да! Чайник.
Я не думав, що там буде хід.
Блін! Тікс.
Так.
Ой.
І де там чайник був?
Ондо, ондо. Біля рампи. Ось, ось, бач? Ондо, ондо, ондо. Ось що стоїть.
У мене хіта нема!
А. Тепер можна? У-у-у. Ю. О!
<laughs>
Ти вже так робив?
Ні, просто я хотів ще один цей, так як я ще цього не робив. Хіт екшен відкрити.
Капець. От би за це ще ачіви давали, вообще було б отлично.
Ах ти ж собака така противна.
Ай-яй-яй. О. У. О, та йому ще трошки осталось. Хто там хотів кого розбить? У!
Ого! <laughs>
Жесть, жесть, конечно.
Ого. Дай я його розіб'ю. Хто там кого розіб'є? Блін.
Сучий ти син!
Ой-ой-ой.
Ми й близько ще не закінчили.
О! Це ж хто?
Ану дай сюди.
Ой-ой-ой. Блін, це ж хто? Та Чібана чи що?
Якого хуя? Прикрашу тротуар твоїми мізками.
О! Серйозно, хто це?
Що за...
Ой-ой-ой.
Кірю-сан, сідайте.
Красавчик, ти що?
Тачібана, хучіш.
Охо-хо.
Жук.
遅くなりました。
Даруйте за затримку, Кірю-сане.
あいにく車の運転 は得意じゃ ないんです。
Боюся, водіння не сильна моя сторона.
しっかり捕まっててください。
Тому прошу, тримайтеся міцно. Не дайте їм проїхати.
Поїхати. Хоча проїхати, не знаю.
Хріна вам лисого.
Ой-ой-ой. Чи він глаза закриває, поки їде?
От собака в нього попав.
А...
Лайно. По його вираженню лиця було понятно, що по ньому попали.
В нього попали? В нього попали? Ну, то йокала мене.
Походу, да. Ну, по крайней мере, мені так здається.
Не думаю, мені кажется, що не попало. Хоча хто його знає.
Останніми днями тиск людей Доджіми сильно перешкоджував нашій інформаційній мережі.
島組の締め付けで、うちの情報網も
Перешкоджав.
なかなかあ なたの状況がつかめず、
Було складно бути в курсі вашої ситуації, що вже говорити про передачу подальших інструкцій Ода-сану.
小田 さんに知らせる暇もありませんでした。おかげで自分で慣れない 運転をする羽目に。
Тому й стався мій імпровізований дебют як найгіршого у світі шофера.
Фу-фу-фу.
Я здивований, що існує щось, що ви не вмієте.
あ んたにも 苦手なもんがあっ苦手というか、
У нього одна рука.
Бодай розрізнити одну педаль від іншої я ще можу.
いわゆるペー パードライバーっていうやつです。
Але це найбільше, що я кермував відтоді, як отримав посвідчення. Це було страшно.
Уф.
おかげで助かった。
Ну, це мене врятувало, якби ви не з'явилися вчасно, мені б настав кінець.
俺は
Я був наївним, думав, що я сильніший, ніж є зараз.
自分はもっと 強い人間だと思う。
Гадав, що як далеко не дійшло
だからどんなに突っ走ったところで、そ の鉄は全 部自分で取れるつもり。
б, я б міг прорватися через усі біди сам, міг би впоратись самотужки.
それが今じゃ、
Але тепер усі, хто лишень перебуває поряд зі мною, наражаються на небезпеку.
俺が近くにいるだけ周りの人間が危険にさらさ
Усі, хто намагався мені допомогти, поплатились за це.
セレナのママ、
Власниця Сирени, Кадзама, Нішики. І ви теж. Весь час, поки я старався бути вовком-одинаком, інші захищали мене.
たくさん の人間、それに気づ かず に
І зараз я нарешті починаю платити за те, що був сліпим так довго.
今な
Який же я бовдур?
私があなたなら、
Був би я на вашому місці, то мене б це ані трохи не переймало.
そんなことは気 にしません。私はね、
Розумієте, Кірю-сане, я твердо вірю, що всім нам
周りにいる人間、全
Потрібно.
потрібно користуватися іншими навколо нас.
て利用すればいいと思っています。私の育ってきた環境では、誰もがそうしていました。
Таким був світ, у якому я зростав. Даси слабину і не виживеш.
そうでなければ、生き残 る金でも何でも使って、いかに周りの人間を利用するかだけを考えている
Що вже казати про підйом кар'єрними сходами? Єдиним питанням було те, як витягнути найбільше з них грошей,
Гроші.
んです。
силу або іншими способами. Я певен, цей був світ, який сильно відрізнявся від того, що дав життя такій добрій душі, як ви.
あなたのようなアマちゃんには、遠 い世界の話でしょうけどね。なら、
То єдина причина, чому ви прийшли мені на порятунок, це аби ви могли мною скористатися?
俺を助けに来た。俺を利用す るため。
Грубо кажучи, так.
Ой-ой-ой.
何が
Чого ви? Чому ви розповіли мені це?
私は、
Користуючись людьми навколо мене, я накопичив гроші та силу.
人を利用してきた結果として、金と力を持つようになりました。
Схоже, що мій талант сам привів мене до таких прагнень.
ただし、
Однак, на відміну від вас, у мене немає друзів, які були б готові ризикнути зараз заради
あなたと違 って私には、私の手 に
Заради мене.
мене своїм життям.
命を張り、私の周りにいる人 間もまた、
І зрештою, ті, хто зібралися навколо мене, у свою чергу, скористалися мною.
私のこと を利用していると。あなたが自分 をバカと言うなら、私 もいくらか。
Ви назвали себе бовдуром, що ж, тоді я мрію і сам стати таким бовдуром.
立
Тачібана.
あなたを守ってくれ る人たちは、
Ті, хто готові пожертвувати собою, аби захистити вас, усвідомлюють, що ви не та людина, якою керують егоїстичні мотиви.
自分 の損得で動く人間。その
Ба більше, щойно ви вирішите комусь довіритись, то можете робити це так необачно, відчайдушно, попри будь-яку ціну.
あなたは一度こうと決めた相手を、バカみたいに命 がけで信じること、そんな人間は、
Такі люди трапляються винятково рідко, особливо в такий час.
特に今みたいな時代、残念ながら、私はまだ、
Прикро визнаю, що я все ще не можу ризикувати власним життям, аби захищати ваше.
あ なたのために自分 の命までは張 れません。ただ、
Однак я можу покластися на вас і довірити своє життя вам.
あなた を信じ、立
Тачібана. Пробачте.
今のは、
Мабуть, такого роду речі краще говорити та чути після кількох келихів.
シ ラフで言うことじゃ。
Тоді перше замовлення за мій рахунок.
Ого-го. Він ще не готовий.
後にしましょう。
Краще поки не відкласти.
この車はここで乗り捨てます。
Це відкласти. Нам потрібно покинути машину тут.
Він казав, що він не готовий ризикнути своїм життям, щоб врятувати його життя.
Угу.
Там трошки по-другому було.
あの車は
Там бус.
敵じゃありま せん。
Це не ворог.
Опана. Дядько, дядько.
小田？
Ода?
この町にも
Навіть у цьому місці є кілька закутків, куди клану Тоджо не сягнути.
わずかですが、東 上界の 力及ばない場所があります。
А бус не буде більш привертати увагу?
Ми попрямуємо туди і перегрупуємось.
А все-таки в
З вами все гаразд?
нього рана.
Я знав.
Йойки мої.
おい、立花。
Ей, Тачібана!
Ай-яй-яй.
Босе, тримайтеся, босе!
Ай-яй-яй.
Я так і думав, що в нього попало.
Що, все? Ще один розділ пройшли?
Да.
Я в шоці. Так бистро.
Да.
Ай.
А ти думала? 10-й розділ. Значущість людини.
Уф. Я так і знала, я так і знала. Бляха!
Що?
大 丈夫なのか、立花。
На руку подивишся.
З Тачібаною все добре? Все буде добре?
とりあえずはね、
Поки що так.
ここだけの話。
Тільки нікому не кажи, але нирки боса вже кілька років як відмовили.
社 長は随分 前から腎 臓をやられてんだ。この立花不動産で も俺しか知ら
Навіть у нерухомості Тачібани є єдиний, хто знає про це. А, ти ж озвучувала Оду.
Ой, що, я вже забула.
病気ってことか。
Він хворий?
昔、社長が腕をなくした時、
Ще коли він
Втратив.
втратив руку,
輸血するまでにだいぶ手間取ったな。
то втратив багато крові.
それで腎臓がうまいこ と動かなくなった。
Переливання провели з великою затримкою, відтоді його нирки не працюють.
社長の 腕を落としたのは、その頃敵対してた中国人マフィアどもで、もちろ ん落とし前 は 俺がつけといた。
Це була справа рук суперницької банди, китайська мафія, але не хвилюйся, у відповідь я зробив їм набагато гірше.
仇の話 には聞こえ ねえな。
Не надто схоже на слова добропорядного.
昔のことだ。
Це було дуже давно.
俺らは そ の頃、ま だ不動産屋 でもない泥付きでさ。
Тоді ми ще не були фірмою з нерухомості, були лише купкою шпиндиків.
でもそれ以来、社 長は一日おきに人工透析を受けな きゃなんなくなっ
Відтоді йому треба проходити діаліз кожен другий день, без нього він помре.
た。立花はそんな体で東上会を敵に 回してきた。
Із таким тілом Тачібана зібрався тягатися з кланом Тоджо?
この人は、体が こんなのじゃなけりゃ 全部一人で こなしてる。
Був би він здоровим, то давно б покінчив з ними однією рукою, без каламбуру.
腎臓のことがなきゃ、多分立花 不動産の組織も、
Бляха, та з двома хорошими нирками йому не треба було б фірми з нерухомості.
俺やあんたさえ必要なかったろうな。
Або мене з тобою.
それで、こ れからどうす全部社長が目覚ましてから
Тоді що? Який наш наступний крок?
Все на паузі, доки не прокинеться бос.
安心しな。
Можеш розслабитися, це єдине місце в Камурочо, куди ще не дібралися очі клану Тоджо.
ここ は 神室町の中で唯一 東上会の目が届 かない場所でね。アジア街って呼ばれ聞 いたこと。
Зветься Малою Азією. Чув про таке?
アジア街？
Мала Азія?
この界隈に住んでんのはアジア 系の外国人だ。
У цьому мікрорайоні живуть лише азійські іммігранти.
堂島組から身を隠 すにはうってつけの場所だよ。
Ідеальна схованка від сім'ї Доджіми.
あんたらはそんなとこに も顔が利 く
У вас навіть у такому місці є зв'язки?
俺も社長 も日本 人じゃないからな。
А вже ж, бо ми з босом обидвоє не японці.
え？
Ге?
俺たちはもともと在日中国マフィア
Ми колишні китайські мафіозі, які тепер живуть у Японії. Цей шпиталь повністю підпільний.
だ。だからここも闇医者だよ。
Ні в кого з нас немає документів на законного лікаря.
まっとうな病院にはかからねえから
О, в них ще й документів нема.
出 身はマフィア。
Колишні мафіозі.
初めて聞 い
Це для мене новина.
別に隠して るわけじゃない。
Я й не намагався тримати це в таємниці.
ただ、今 まで立華不動産が東上会に尻尾つかませなかったのも、こ のアジア街って聖域があったから。
Однак саме завдяки цьому місцю нерухомості Тачібани виходило так довго бавитися з кланом Тоджо у хованки. Мала Азія – це свята земля.
この辺りの店はマフィアたちにみかじめ納めててさ、外国人同 士つつましくやっている。
Усі тутешні заклади виплачують мафії гроші за захист, тому наше невеличке гетто може дозволити собі тут скромне існування.
そうやってる分には、東 上会もアジア街をものにするとさ。
І допоки це триває, у межах цього клаптя клан Тоджо не звертатиме уваги, така домовленість.
じゃあ、ここ に俺らが出入り してるとして、
Ну добре, але хіба наш прихід сюди не перетинає межі дозволеного?
アジア街は 東上会の怒りを買う。
Якщо клан Тоджі дізнається, то вони ж припруться сюди.
まず間 違いない。
В цьому я не сумніваюсь, але ми більш ніж достатньо платимо чоловіку, який завідує тут усім, аби звести цей ризик на нівець.
うちはここの顔役にリスク以上の金を払っ誰だ？
Хто це?
さっき言った顔役の使いだ。
Він працює на чоловіка, про якого я щойно згадував.
陈先生在叫你，要你把那日本 人也带。
Старійшина Чень хоче вас бачити разом із японцем.
Ай,
じいたら。
Гаразд.
гаразд.
何か問題？
Щось не так?
あんたの 扱いについて顔役と話 をつけなきゃならない。
Нам треба розібратися з місцевим босом, що з тобою
ただ、
Що з тобою робити?
робити. Та тільки не схоже, що він влаштує тобі теплий прийом.
あまり歓 迎ムー ドじゃねえようだ。このビルの近くに中華 の店がある。
Він у китайському ресторані неподалік. Ти йдеш зі мною.
あんたにも一 緒に来てもらうぞ。
Ходім. Що? Не покажуть час, як ти думаєш? Я думаю, покажуть. Мають показати. Сука, я знала! Сука! Ой!
Нам все-таки та фігня проспойлерила.
Ага.
Айчик.
それじゃ、顔役のところに向か うよ。
Що ж, пішли побачимося з головним дядьком.
勝手に変なとこ ろ 歩き回るなよ。
Де ви тільки не думає розгулювати довкола, тутешнім таке не до вподоби.
うろちょろしてると面倒 なことになるからな。さあ行くか。
Вирушаймо.
アジア街の外は今頃 堂
Сохранялка ніде нема.
За межами Малої Азії місто кишить головорізами сім'ї Доджіми, тому тут ми поки що в безпеці.
島組 と血の 匂いしてるぜ。ここにいればまず 安 全のはずだ。きっちり筋を通せっ てことなんだろう。
Мушу пояснити це тутешньому босові.
多分な。
Всього лиш формальність.
Сподіваюсь.
喂，尾田，丽华不动产到底怎么了？为什么那样的日本黑帮也要帮？
Що ви допитуєте
模様は出るよ。
Там усе непросто,
японців?
在我这里，他也没有藏身之所。
розумієш? Йому ніде ховатися.
陈先生可不喜欢黑帮，这 点你们也应该很清楚。
Старішина Чень ненавидить японських якудза.
喂，尾田，你听到我说 话吗？
Ти мене чуєш, Ода?
我现在就是 结婚陈 先生，说句话，你别管我吧。
Я якраз іду з ним це обговорити. Дай мені спокій.
你可别得意忘形啊，尾田。
Ти не нахабний, Ода.
丽华不 动产的人就是以为万事都能用金钱解决。
Ви, тачібанники, придумали собі щось там.
小田、今のは
Він дуже швидко говорить.
Ода, що він сказав?
何？ああ、気にしなくていい。
Та нічого такого.
アジア街は お前 を歓 迎する。
Він сказав, що Мала Азія прийме тебе з розпростертими обіймами.
なんて言っても信 じねえか。
Ну, чи приблизно так.
Он як?
ああ、それより、顔役 には俺から 話をする。
Пиздюн. А іще як, дай ногу.
お前は余計なこ と言わ なくていい。
Говорити буду я. Останнє, що нам треба, просто залиш це мені, добре?
俺に任せてくれ。
Ага, зрозумів.
Дуже бистро говорять тут.
ここだ。
Ми на місці, заходьмо.
Мене.